У Полтаві охочі вже почали отримувати грошову допомогу за програмою «Зимова єПідтримка». Заявки через застосунок «Дія» приймають з 1 грудня. З 4-го тисячу Зеленського можна оформити через Укрпошту, а з 10 грудня приймають заявки і банки.
Я для себе оформила, для себе, для своєї неповнолітньої дитини. Я думаю, що можливо комунальні послуги, а можливо, там я ще не дивилася переліку, куди їх можна буде витратити.
На відділеннях Укрпошти грошову допомогу оформлюють протягом 5 хвилин, розповідає операторка Людмила Король. Великих черг немає.
Людей поки що не так багато, але запитують, ми їм розказуємо, або ще ж у нас листоноші ходять додому, теж людям розказують. Чисто за тисячою черг немає, тому що просто тут посилок у нас зараз багато перед Новим роком.
Витрачають зимову єПідтримку найчастіше на оплату комунальних послуг або ж на підписку періодичних видань.
Частіше теплоенергоопалення, да, саме зручніше, тому що воно саме більше коштує по сумі світло, там вода, вона не так, і щоб його не ділити, зручніше, саме зручніше на теплоенерго витратити. То вже сюди прийшов і вже з книжечкою вони зразу можуть оплатити, і не потрібно ні заяв писати, нічого не потрібно, тільки паспорт. Були такі клієнти, які просто говорили, що я не хочу з цим нічого мати, ніяку справу.
Ганна Ковшар сплачує комунальні послуги на поштовому відділенні та тисячу Зеленського оформила через Дію.
Невістка мені робить, а телефон такий, що можна, Дія там є. Я за тепло заплачу, бо багато платить за комуналку. Дуже вона й не змінить, ну то ж трошки поможе, може, що.
В першу чергу комунальні, тому що мені дуже важко сплачувати.
Отримати грошову допомогу через Укрпошту можна протягом 3 зимових місяців, розповів Павло Шестопал.
Такого ажіотажу, як з лампочками, немає, але тим не менше також приходять. Ті люди, які вже, наприклад, за перший тиждень отримують пенсії, то переважно більше вже отримали послуги на цю тисячу. Ця видача не є готівкою. Це може бути поповнення мобільного, це може бути донат на ЗСУ, досить багато на ЗСУ. Це може бути оплата комунальних послуг, це може бути придбання товарів, саме ті, які ми продаємо, це може бути замовлення ліків, це може бути підписка періодичних видань на 25 рік.
Як повідомили на офіційній Фейсбук-сторінці Міністерства економіки України, станом на 10 грудня українці залишили понад 6 мільйонів заявок на отримання зимової єПідтримки через Дію. Через поштового оператора зможуть оформити допомогу близько 2 мільйонів громадян.
За словами Павла Шестопала, виплати, отримані через Укрпошту, можна буде використати до 28 лютого 2025 року включно. Гроші ж, отримані на картку для виплат через застосунок «Дія» чи відділення банків-партнерів, можна використати до 31 грудня 2025 року. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.